Чоловічі табу у стосунках. В сухому залишку за всі наші самозвинувачення на тему жінок ми несемо відповідальність самі перед самими собою. За наш вибір, за наші очікування та за наші прийняті рішення. Адже якщо говорити відверто, то ступінь складності цих відносин ми задаємо самі. Адже по факту ніхто не заважає тобі піти від проблемної жінки та завершити стосунки в той же момент, якщо раціонально ми розуміємо, що щастя там не знайти. Зараз я перерахую декілька ключових факторів, що визначають рівень складності прийняття рішень. Перше – теперішнє направлення по житті. Якщо в тебе є чіткий орієнтир, чи достатньо добре ти можеш уявити своє майбутнє? Чи можеш ти сформулювати власні принципи? Друге – життєві пріоритети. Що для тебе важливо в першу чергу? Чим ти готовий жертвувати, на що ти готовий піти? Третє – сім'я та оточення. Що за люди тебе оточують? Хто тобі дають пораду? Як вони вибудовують власні стосунки? Четверте. Конкретне розуміння функцій стосунків. Навіщо вони тобі? Що ти від них хочеш? І загалом, який тобі від них інтерес? В чому ключовий інтерес для тебе в цих стосунках? По факту, цих чотири стовпи вирішують, наскільки ми готові вступати в зрілі стосунки. Навіть при умові якогось певного внутрішнього супротиву чи непорозумінь. І у висновку, виходячи із них, формуються певні правила. Наприклад, я не терплю в стосунках того, щоб моя жінка вимагала від мене менше займатися своїми справами, бізнесом і так далі, і так далі. Чому? А все дуже просто, тому що мої справи допомагають зберігати мені мій настрій, свій вектор по житті і загалом ритм власного життя. Навіть якщо я зустрічаюся з якимись певними труднощами, я відношусь до цього як до спроби, яка наближає мене до того шансу, що в мене все вийде, да? Що я зможу вистрілити в майбутньому. І саме через це я не можу довго розчаровуватись і сумувати, що я витратив час на це і гроші, розумієте? І якщо жінка не розуміє цієї банальної речі, то для мене це червоний прапорець на тему того, що така людина буде тормозити. Я банально не зможу зробити якісніше, я не зможу зробити більше, тому що вона постійно буде генерувати різні відволікаючі фактори. Яка ціна у цього? Час та енергія набагато цінніший ресурс від грошей. Адже давайте говорити відверто, ми вже з перших днів прекрасно розуміємо, що людина з себе плюс-мінус представляє, але чомусь ми продовжуємо в неї вкладатися, лише в надії, що з часом вона щось зрозуміє і все до неї дійде. Ага, звичайно. І на це можуть піти роки, не рік, а роки.
Чи вартує воно цього? Адже завжди можна зробити простіше та краще. Завжди. Коли ви заробляєте, для прикладу, 100 тисяч гривень в місяць, і ви не розумієте, як можна працювати більше, щоб більше заробляти, то хтось в цей же момент заробляє x10 від вашого доходу. Це означає, що він працює в 10 разів більше? Ні. Не працює. Так само і в стосунках. Подумайте зараз самостійно, які у вас є 4 стовпи, які визначають ваш вектор. Постарайтесь проаналізувати, виходячи із 4 вище перерахованих факторів. Із-за чого ви готові терпіти свої проблемні стосунки і які правила ви для себе готові сформулювати, щоб такого ніколи не сталося. Другий момент, про який я сьогодні хочу з вами проговорити, які ж табу необхідно впровадити в життя кожному чоловіку для того, щоб це працювало універсально для кожного. Перше. Не виясняти стосунки по переписці. Тільки жива розмова, жодних переписок. По-перше, ви не бачите її реакції, складно відслідкувати та проаналізувати її невербальну поведінку. А це означає, що без цих маркерів загалом дуже складно вести розмову. Виходить по факту конфлікт заради конфлікту, який не вирішує питання, але витрачає ваші сили. По-друге, переписка моделює реальну ситуацію в вашій голові, піднімаючи рівень стресу і тривоги, після якої, як правило, невиправдане почуття вини із-за нашого улюбленого синдрому хорошого хлопця. Це закріпляє конкретну модель стосунків, в яких жінка несвідомо, ще раз зауважу, несвідомо починає бачити свої переваги і користуватися ними під час цих конфліктів. Тому тільки жива розмова. Другий пункт – не вестись на емоційні провокації. Жінка – емоційне створіння по своїй структурі. Це пояснюється навіть її гормональним фоном, який самою природою вибудований так, що її емоції йдуть в голові ієрархії прийнятих рішень. Наведу банальніший приклад. Маркетинг послуг та товарів зазвичай схиляється до аналізу саме жіночої поведінки, тому що в них частіше можна розбудити емоції і закликати до дій. Чоловіки, в свою ж чергу, майже завжди шкодують щодо прийнятих рішень, якщо ці рішення були прийняті на емоціях. А особливо, коли ці емоції спровокували в них їхні жінки. Тому робимо коротенький підсумок тут. Завжди стараємося підходити з холодною головою до прийняття рішень. Якщо в моменті не виходить це реалізувати, відкладаємо питання до вечора, на наступний день, переключаємось на щось, заспокоїмося і тверезо аналізуємо дану ситуацію. Так, я розумію, що на словах це все дуже легко, а на практиці дуже складно, але тим не менш це збереже вас від прийнятих багатьох помилок і загалом Це не забере у вас багато років вашого спокійного життя. Третій пункт – не стараємось заробити бали. Коли ми робимо щось для неї з позиції очікування одобрення, ми добровільно стелимось під каблук. Так, саме це ключове позиціонування каблука, коли ти чекаєш одобрення, щоб тебе похвалили, ніби дозволили. Саме це і характеризує каблуків. Каблук – це не людина, яка робить щось добре для жінки. Да? Ні-ні-ні. Каблук – це людина, яка чекає, щоб його похвалили за це. Він ніби хоче вислугуватись перед жінкою, розумієш? Оце пряма критерія каблука. Після таких дій жінка зазвичай починає маніпулювати твоїми помилками ж, включаючи жертву, яка страждає в обіймах тирана. Я зараз говорю про найпоширеніші випадки. І ти, в свою чергу, стаєш заручником ситуації, тому що з кожним наступним разом ти маєш все менше влади над тим, щоб нічого не робити заради її прощень. Через декілька таких спроб заробити бали ти провалюєш баланс значення і приймаєш позицію другого пілота. Тому що при такому сценарію тільки дві відповіді. Перше – невинний можна. І друга відповідь – винний не можна. Тому висновки роби сам. Четвертий пункт – не проявляти фізичне насилля в сторону своєї жінки. Якщо ні ти, ні твоя жінка не розумієте, що ти сильніший фізично при будь-яких розкладах, то це прямий доказ проблем з головою. Тобто, якщо твоя жінка кидається на тебе, хоче тебе вдарити чи б'є, не розуміючи наслідків, тобі треба її кидати, тобі треба йти від неї, тому що в людини проблеми з психікою, вона не розуміє, що за кожною дією може піти наслідок. Та? А це загалом дуже важливий момент, і багато чоловіків терплять насилля в свою сторону, тому що в них є синдром хорошого хлопця, де вони привикли, що жінці можна, а їм ні. Розумієте? Тому це дуже важливий момент для самоаналізу. Ти повинен зрозуміти, жодного рукоприкладства, бо в іншому випадку стираються рамки дозволеного та моралі. Насилля над слабкою людиною – це про слабкість характеру. Мужність не може складатися із цього. Кожен, хто проявляє таку поведінку по відношенню до тих, хто слабший, це в свою чергу віддаляє тебе від збільшення персональної сили. Глобально це правило відноситься не тільки до жінок. Не треба ображати тварин, старших, дітей. Це очевидна база, яка дуже і дуже часто забувається із-за потребності в тому, щоб оточуючі признавали нашу перевагу над ними. Але по-справжньому ми зможемо впливати на оточуючих тільки тоді, коли навчимось викликати їхню увагу без насилля. Що ж, хлопці, це, звичайно, не весь список, але навіть цього вже буде достатньо для того, щоб посилити якість ваших стосунків. Якщо ж ви хочете ставати сильнішими та розвиватися як чоловік повноцінно, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання в першому закріпленому повідомленні під відео. Міцно вас обняв. Слава Україні!